Друзі, всім привіт! Я не знаю, що ми будемо точно робити. Ну, точно вже ви розумієте, що буде. Ну, підпишіться. Короче, пожалуйста, підпишіться, умоляю. Я вже питаюсь це відео перезняти два рази, бо в мене нічого не виходить. У мене то перезарядка заклинює. І приходиться перезнімувати, друзі. Знову заклинило. Ладно, перезнімати вже не буду. Вибачте. Друзі, звісно, вибачте мене. Ну, я маю попасти в оцей пупіт. Понімаю, що це вже ольська штука. Який буде стояти іменно коло дверей. Може, ви його там побачите, ну. Вибачте, хто його не бачив. Я провірю. Ні, ви не бачите його. Ладно, почекайте, друзі. Мені треба одне ісправити. Вибачте, я встановлю відео. Все, друзі, для вас пройшло одна секунда. Типічно для мене пройшло 5 хвилин. Ладно, продолжаем. Я лучше заряжу пули. О, отпала. У мене пушка <laughs> знов клинить. Може, це того, що я не вмію з неї стріляти? У мене патрони подбор. Ладно, продовжуємо. А де п'ятий? А де четвертий патрон? А, фух. Він тут. Зараз. Мені треба знову все встановити. А, друзі, для вас знову пройшла одна секунда, а для мене 10 хвилин.
А, ладно. Так. Да, ви вже бачите тут цель попита. Або не бачите. Ладно. Я вас зараз посуну, щоб ви бачили це все дуже хорошо. Мені знову прийдеться встановляти відео. Ну я. Все, друзі, наконець ви ідеально бачите. Чи не ідеально? Бачите попит, який там в куточку. І це моя ціль в нього попасти. Якщо що, не жульничаю. І давайте так, я вас прошу, умоляю вас, якщо я попаду в цей попит, ви маєте підписатись. Я вас прошу, умоляю вас. Підпишіться. Ладно, починаємо. Конечно, ви мене не будете бачити, но попит. Стоп, друзі, вибачте. Вибачте. Ладно, я знову буду портити. Все, друзі, я зробив все возможне. Якщо ви напишете правильно, скільки установок на цьому відео в коментарях, я поставлю лайки на ваші всі відео, якщо у вас є канал. Вообще. Ладно, починаємо. Я на вашому кадрі показую зразу. А нафіга показувати? Стоп, вам головне попити не бачите. Ладно, друзі, вибачте, відео, кажется, не удасться. Ну то у нас буде чуть-чуть другий прикол. Ми маємо зараз запомніть, в якому порядку вона стоїть. І тепер забудьте. Вибачте, я просто не знаю, що далі знімати. Ладно. Вибачте, ну пока я вас прошу, умоляю вас. Поставте хоч лайк. Прошу, прошу. Ладно, я знаю, що ви проснете і все. Ладно, вибачте, пока.